За 90 років свого існування Харківський національний автомобільно-дорожній університет має значні досягнення. Створено розвинену матеріально-технічну базу для організації та забезпечення повноцінного навчально-виховного процесу, здійснення наукової діяльності, а також сприятливі умови для роботи працівників, викладачів та студентів. Матеріально-технічна навчальна база університету охоплює 9 навчально-лабораторних корпусів та 6 гуртожитків загальною площею 77 тисяч 102 квадратних метри. На земельній ділянці університету розташовані відкриті спортивні споруди, стадіон з біговими доріжками та футбольним полем, на якому проводяться заняття з фізичної підготовки студентів, а також унікальний полігон сучасної дорожньо-будівельної техніки. Матеріально-технічна база університету – це не тільки будівлі та земельні ділянки, а й велика кількість інженерних мереж та обладнання, які забезпечують функціонування всього навчального комплексу. Усі споруди капітально відремонтовані та відповідають санітарно-гігієнічним та інженерно-технічним нормативам. Реалізується система контролю за дотриманням вимог техніки безпеки, виробничої санітарії і протипожежної безпеки. Створюються умови для навчання здобувачів з особливими потребами. ХНАДУ проводить пріоритетний курс на постійне оновлення і модернізацію наукової та навчально-лабораторної бази. Значна увага приділяється поєднанню можливостей сучасної матеріальної бази виробництва та наукових установ, де існують 12 філій кафедр ХНАДУ. Активно працює студентське конструкторське бюро кафедри автомобілів. Лабораторно-дослідні роботи здобувачів на автомобільному та дорожньо-будівельному факультетах проводяться за допомогою пересувних лабораторій, науково-дослідної лабораторії ДВЗ, лабораторії комп'ютерної діагностики технічного стану автомобілів тощо. Гордістю ХНАДУ є студентська лабораторія швидкісних автомобілів, унікальний полігон-музей з парком дорожньо-будівельних машин, механізмів та випробувальним обладнанням. У навчально-лабораторних корпусах розміщені всі навчальні аудиторії, лабораторії, приміщення для адміністративного апарату, функціональних відділів, які обслуговують структурні підрозділи, кафедри, приміщення професорсько-викладацького, навчально-допоміжного персоналу. З метою вдосконалення навчального процесу та підвищення рівня підготовки фахівців створено матеріально-технічні умови для здійснення цільових фундаментальних, пошукових та прикладних наукових досліджень з використанням сучасних інформаційних технологій та програмного забезпечення.
Спеціалізовані кабінети використовуються для викладання дисциплін мовної підготовки: ділова іноземна мова, іноземна мова наукового спілкування. Основним призначенням встановленого обладнання в кабінетах є інтенсифікація розвитку комунікативних якостей студентів при вивченні іноземної мови. Спеціалізовані лабораторії ХНАДУ забезпечують набуття здобувачам освіти практичних навичок щодо роботи з сучасним високотехнологічним обладнанням. У навчальному процесі використовуються спеціальні лекційні аудиторії, де існує супутникове та кабельне телебачення і необхідні засоби комп'ютеризації навчання. Цю роботу очолює інформаційно-обчислювальний центр ІОЦ, у складі якого створена лабораторія інноваційних технологій освіти ЛІТОС. Обладнання та устаткування, що використовуються у навчальних, дослідницьких і спеціалізованих лабораторіях, на 100% забезпечує ліцензійний обсяг підготовки здобувачів усіх освітніх рівнів за всіма освітніми програмами. Комп'ютерні класи побудовані на базі сучасних персональних комп'ютерів, що мають доступ до мережі інтернет та забезпечують роботу з методичним забезпеченням дисциплін навчального плану. На комп'ютерах встановлений широкий спектр програмного забезпечення, що дозволяє вирішувати різноманітні завдання у галузі автомобільного транспорту, проєктування та будівництва доріг, інженерного геодезічного супроводу будівельних робіт, оптимізації транспортних потоків, управління проектами та економічним розвитком підприємства. Загальна кількість комп'ютерів, що знаходяться на балансі університету та розташовані у навчально-наукових підрозділах, складає 1493 одиниці. Для організації доступу до мережі інтернет та до корпоративної мережі університету використовується проксі-сервер, побудований на базі сучасного брандмауеру Microsoft Forefront Threat Management Gateway 2014. Завдяки використанню сучасних інформаційних технологій забезпечено цілодобовий доступ здобувачів ХНАДУ до модульного середовища освітнього процесу, каталогу науково-технічної бібліотеки, електронного репозитарію університету та інших ресурсів, що містять необхідну навчально-методичну інформацію. В університеті впроваджено систему електронного документообігу, роботу якої підтримують такі інформаційно-комп'ютерні системи: модульне середовище освітнього процесу, автоматизована система планування, організації, управління та контролю навчального процесу АІСТ, корпоративна електронна пошта, електронний журнал контролю академічної успішності студентів, електронний репозитарій та каталог науково-технічної бібліотеки.
На сьогодні усі користувачі локальної мережі університету мають доступ до електронних баз, які ведуться бібліотекою. Створено автоматизовані робочі місця для читачів у читальному залі, інформаційно-бібліографічному відділі та на науковому абонементі. Загальний фонд науково-технічної бібліотеки становить 462 тисячі 164 примірника, в тому числі навчальної літератури 269 тисяч 445 примірників, наукової літератури 134 тисячі 731 примірник. До послуг користувачів три абонементи у головному корпусі ХНАДУ та чотири абонементи у гуртожитках дорожньо-будівельного, механічного, автомобільного факультетів, факультету управління і бізнесу. У бібліотеці функціонують читальні зали на 151 посадкове місце. Загальна площа приміщень бібліотеки становить 985 квадратних метрів. Бібліотека надає своїм користувачам доступ до всеукраїнської мережі УРАН, ресурсів IOP Science, електронних баз даних Індекс Copernicus, відкритий доступ до Web of Science від Thomson Reuters та Scopus. Електронні версії передплачених періодичних видань доступні з будь-якого комп'ютера, підключеного до локальної мережі ХНАДУ. Постійно працює студентська їдальня та буфети, де відвідувачі мають можливість скуштувати смачні і різноманітні страви, відсвяткувати урочисті події студентського життя. На балансі ХНАДУ 6 гуртожитків загальною площею 37 тисяч 437 квадратних метрів. Студентське містечко ХНАДУ, що складається з 5 гуртожитків, розташоване в 15 хвилинах ходьби від головного навчального корпусу університету. Гуртожиток механічного факультету та факультету управління та бізнесу розташований в безпосередній близькості від навчальних корпусів відповідних факультетів. Студентські гуртожитки ХНАДУ обладнані усім необхідним для проживання, навчання, відпочинку та заняття спортом. Кімнати розраховані для проживання двох-трьох осіб. Усі гуртожитки забезпечені гарячим і холодним водопостачанням, централізованим опаленням, енергопостачанням. Усі приміщення гуртожитків забезпечені цілодобовою охороною, протипожежною та охоронною сигналізацією. Гуртожитки університету об'єднані в єдину локальну мережу та забезпечені доступом до інтернет. Потреба в гуртожитку іногородніх студентів задовольняється на 100%. У ХНАДУ працює 25 спортивних секцій.
Кожен студент може вибрати за бажанням заняття з різних видів спорту. На території гуртожитків номер 3 та номер 5 працюють спортивні секції. У спартакіаді вищих навчальних закладів команда ХНАДУ протягом багатьох років є лідером у своїй підгрупі. У цьому велика заслуга колективу кафедри та спортивного клубу «Автодорожник». Університет має центр первинної медико-санітарної допомоги, що обслуговує здобувачів та науково-педагогічних працівників. Медичний центр укомплектований сучасним медичним обладнанням та апаратурою. За договором з ХНАДУ широкий спектр медичних послуг надають 20-та міська студентська лікарня та санаторій «Роща». Оздоровлення студентів та активний відпочинок проводиться на власній базі відпочинку «Ялинка», що розташована у селищі Дачне Зміївського району, комфортабельні номери якої приймають як студентів, так і науково-педагогічних працівників ХНАДУ. В університеті створені необхідні умови для відпочинку і організації дозвілля здобувачів. При студентському клубі працюють різноманітні вокальні, хореографічні, театральні гуртки, проводяться конкурси художньої самодіяльності, тематичні вечори, зустрічі з видатними вченими тощо. Є власна команда КВК «Жіноча збірна ХАДІ», духовий оркестр, вокально-інструментальний гурт. А силами студентського самоврядування проводяться яскраві конкурси «Міс ХНАДУ» та «Містер ХНАДУ».